І пора вставати. Ось так щоранку топ-топ-топ. О, моя подружаня. Добрий ранок. Я йду на кухню. Першим ділом вмикаю світло і чайник. Поки водичка нагрівається, я відважую корм. Своїх собак я годую строго, по грамах, щоб ніхто не переїдав, не мав зайвої ваги, всі були стройняшечки. Поки кормик відважила, водичка нагрілася, заливаємо, хоп, готово. Тепер щоранкова рутина для мене, ще одна щоранкова рутина для мене. І ми вдягаємося. Спочатку себе, потім вдягаю повідці на собак. І ми готові.
І ми з дівчатами вирушаємо на прогулянку. Ліхтар, так як ранки зараз такі досить сутінкові, то необхідна складова нашої амуніції. Відео любительське для того, аби люди мали розуміння, що ранок собачника, заводчика, він починається не завжди з кави. В переважній більшості випадків ось такі наші ранки. І я їх безмежно люблю. Вже багато років поспіль, 5:45 і поїхали. Після прогулянки я ще зроблю вам коротеньке відео, які ми чисті приходимо, коли на дворі ось такий туман, мокро і сиро. Миємо лапи і снідаємо. Собаки свій корм, а я свій корм. Всім гарного, всього доброго. Бережіть себе, насолоджуйтесь кожним ранком. Обіймаю, па-па.
І от така наша Бріна приходить <laughs> після ранкової прогулянки, коли на дворі сиро, мокро. Ми маємо такі прекрасні лапочки. Ну і, як то кажуть, ванна наш найкращий друг і товариш. Тому зараз приступаємо. Ось такий тюленчик після того, як помив лапки. Тюлень Каліпсо, привітон. Помиті, повитирані. Собаки чекають на свій сніданок. Такий ранок собачника. О, тримай Каліпсо. І тримай Бріна.